Компанія «Автопарк», нове надходження. Skoda Superb дві тисячі шостого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і вісім, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань. Автомобіль був пригнаний з Європи, в Україні продається від другого власника. Сірий колір, по комплектації у нас лінзована оптика, оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіусу на літній гумі, задній парктроник, додатково встановлена камера заднього огляду, сучасну мультимедію, салон, салон текстилю в такому стані. На свої роки сидіння в досить непоганому стані, стеля чистесенька. Мультимедіа, камера заднього огляду, музику по блютусу можна підключити. Підігріви передніх сидінь, клімат, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, повний електропакет. По задньому ряду також нарікань немає, сидіння дуже чисті, охайні, без пошкоджень, пропалин чи ще чомусь іншому. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.